Ранку, діти! Сьогодні я вийшла прогулятися у ліс, подихати повітрям, послухати спів пташок. І бачила тут якусь тваринку, ось там десь за деревом. Давайте відгадаємо загадку, кого ж можна зустріти у лісі. В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має, їй на місці не сидиться. Як зовуть її? Не чую? Так, лисиця. Руденька, пухнаста, ось така красуня. Діти, а лисиця дика чи свійська тварина? Так, дика, вона живе у лісі. А сьогодні я вам пропоную зробити лисичку з паперу з геометричних фігур. Ходімо, спробуємо. Ось таку лисичку я пропоную вам зробити. А подивіться уважно, з яких геометричних фігур вона зроблена. Так, з трикутників. Нам потрібен картон будь-якого кольору та трикутнички різного кольору. Матусі вам допоможуть. Візьмемо великий трикутник, змастимо його клеєм. Працюємо на клейоночці, аби не забруднити стіл. Обережно. Так, наклеюємо. Ось так. І користуємось серветочкою, аби прибрати зайвий клей. Тепер візьмемо ось такий трикутничок. Змастимо його клеєм та приклеїмо на кінчик великого трикутника. Ось так. У нас же є голова лисички. Потрібно зробити вушка. Вушка зробимо ще з менших трикутничків. Ось таких. Змащуємо клеєм та приклеюємо. І ще одне вушко.
Ось так. Дітки, а подивіться, а чого ще не вистачає нашій лисичці? Мабуть, хвостика. Візьмемо ось такий трикутничок. Змастимо клеєм. Та приклеїмо ось так. Ось такий хвостик нашої лисички. А ще можна взяти олівець чорного кольору та намалювати нашій лисичці оченята та носик. Ось така руда красуня в мене вийшла, а я буду чекати на ваших лисичок. Покажете мені? До побачення!